Потрібно у 5-6 разів більше коштів. Кулеба поскаржився на нестачу фінансування на ремонт доріг. Пряма цитата. У бюджеті на 26-й рік агенції відновлення передбачено 12,8 мільярдів гривень на утримання автомобільних доріг загального користування. Хочу наголосити, що ця сума є критично недостатньою. Сьогодні для нормального функціонування дорожньої галузі нам потрібно у 5-6 разів більше коштів, заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, утримання автодоріг у належному стані є не лише питанням забезпечення логістичних потреб, адже автошляхи використовують для евакуації, для роботи екстрених служб, для довезення дітей до шкіл, а й також вразливих категорій населення до лікарень. Ми не можемо допустити, щоб дороги стали слабкою ланкою нашої оборони, нашої економіки. Тому нам потрібно спільно з Радою рішення, щоб закрити цю потребу, додав Кулеба. Про стан доріг будемо говорити з заступником директора держпідприємства Національний інститут розвитку інфраструктури, доктор філософії з економіки, член-кореспондент Транспортної академії наук України Богдан Стасюк доєднується до нашого етеру. Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, доброго дня. Радий вітати.
Давайте, напевно, розберемося, який є реальний стан дорожньої інфраструктури України станом на сьогодні, на четвертому році повномасштабної війни. Очевидно, що треба розуміти особливості регіону, в залежності, де ведуться активні бойові дії, де більше тилова, спокійна частина, але так, якщо в загальному сказати.
Я хотів би звернути увагу наших глядачів на те, що станом на сьогодні ми маємо дуже значну переорієнтацію транспортних потоків. Що мається на увазі? Ми не маємо нормального авіасполучення, яке ми мали до початку повномасштабної війни. Ми мали певне погіршення у водному транспорті з початком війни. Зараз це трошки відновилося, але все одно це не ті масштаби, які у нас були до того. Відповідно, ми на сьогодні маємо основну масу транспортного перевезення на автомобільних дорогах. Відповідно, це зростання навантаження на автомобільні дороги, це зростання їхньої руйнації і так далі, і так далі. Ну, ці наслідки з цим пов'язані. Відповідно, ми на сьогодні маємо здійснювати більше заходів для їх утримання, і ми швидше руйнуємо мережу, ніж того було заплановано при нормальній експлуатації, при нормальному навантаженні на цю мережу. Тому, звичайно, сьогодні ми, скажімо так, використовуємо той потенціал, який у нас був напрацьований за періоди програми президента «Велике будівництво», і, в принципі, ми цей потенціал дуже скоро, ну, як вичерпаємо і будемо мати, ну, дуже таку неприємну ситуацію на наших автомобільних дорогах. На превеликий жаль, ця ситуація вже починає погіршуватись на дорогах, там, назвемо їх так, місцевого рівня, але поки що основна мережа, вона тримається саме за рахунок тих інвестицій, які у нас були протягом там 19-21 років, якраз напередодні повномасштабного вторгнення.
Тобто зараз ми можемо говорити, що найбільше в нас страждають магістральні, другорядні шляхи чи дороги місцевого значення?
Ну, в першу чергу, я думаю, що буде справедливим сказати, що місцеві дороги, як ми їх називаємо, автомобільні дороги загального користування місцевого значення, вони страждають, мабуть, найбільше, тому що вони отримують сьогодні додаткове навантаження, якого вони не отримували раніше. Тобто ми на сьогодні маємо певні логічні обмеження в плані провезення окремих вантажів. Я не буду прямо називати, я думаю, всі розуміють, про які саме вантажі йдеться. І такі вантажі не завжди можна вести там прямими магістральними дорогами до тих регіонів, де їх найбільше чекають. Це пов'язано там із розвідкою, із певними заходами нашого ворога, і таким чином там з'являється додаткове навантаження, на яке не було воно передбачене. З іншої сторони, слід не забувати також існує навантаження не тільки на дороги, але й на ключові об'єкти критичної інфраструктури, такі як мости, там, шляхопроводи і інші транспортні споруди. Тому що вони в переважній більшості своїй також мають уже певний строк експлуатації, і вони мають бути готові, да, до такого навантаження, бо інколи вантажі проходять понаднормові, і ми маємо чітко розуміти, а чи можна там провозити взагалі такий вантаж, такої ваги, такого габариту і так далі. Для цього наша команда, команда нашого інституту регулярно залучається до обстежень мостів. Ми маємо інформацію на сьогодні актуальну про, ну, можна сказати, кожен міст на автомобільних дорогах загального користування державного значення. Активно працюємо з балансоутримувачами автомобільних доріг місцевого значення. І все це ми складаємо в базу даних, яка містить всю необхідну інформацію, і ця інформація використовується як і Агентством відновлення, так і Збройними силами України для проведення певних логістичних операцій. Тому десь так.
Добре, тоді типові ушкодження. Які типові ушкодження сьогодні переважають на дорогах, на мостах? Це ями, це поплив асфальту, як в народі кажуть, від того, що перевантаження йде на дорогу.
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про автомобільні дороги, які знаходяться в, це так, тилових регіонах, да, там будуть типові такі дефекти, які переважають на дорогах, які зазнають перевантажень. Тобто, коли йде трафік з перевантаженнями, це зазвичай напливи, тріщини, ями утворюються через сезон, коли йде перехід через 0 градусів. Тобто це такі стандартні дефекти. Вони відбуваються внаслідок того, що конструкція дорожнього одягу, вона називається, конструкція автомобільної дороги не передбачена була під таке навантаження. Там проїжджає вантажівка з певним вантажем, і вона просто руйнує, ламає цю дорогу, і потім ці дефекти, вони чим далі в часі, тим вони погіршуються. Якщо ми говоримо про автомобільні дороги, а особливо про мости, які ближче знаходяться до фронтової території чи прифронтової, то там ми маємо вже дефекти дещо іншого характеру. Це в основному воронки, да, руйнування транспортних споруд, пошкодження опор на мостах, наприклад, також частий дефект. Ну і, звичайно, це порушення роботи, скажімо так, рівності проїзної частини, коли внаслідок того, що їде важка техніка, ну, там виникають борозди, і вони також спричиняють потім в подальшому дефекти, які перетворюються на ями і так далі. Тому що, ну, як тільки з'являється невеличка тріщина і в неї може потрапити вода, і достатньо перезимувати, замерзнути, розмерзнутись, і далі, ну, все більше і більше стає. Тому тут маємо реагувати максимально оперативно, наскільки нам відомо, агентство відновлення дуже за цим слідкує, і от прифронтові зони ми стараємось обслуговувати і працювати з ними, ну, в пріоритеті якнайшвидше.
Дивіться, віце-прем'єр Кулеба заявив, що на 2026 рік закладено 12,8 мільярдів гривень на утримання доріг, але потрібно в 5-6 разів більше, щоб дороги були в належному стані, щоб виконували свої логістичні завдання, і це не стало нашою слабкою ланкою в обороні. Ви погоджуєтеся з паном Кулебою? Чи справді таке критичне фінансування для наших доріг?
Ну, я би хотів трошки розказати, з чого складається такий обсяг фінансування, ну, з чим це пов'язано. І, ну, скажімо так, я з ним більше згодний, чим не згодний, але мені здається, що треба не в 5-6, а можливо навіть в 9 разів більше. Зараз поясню, чому. В нас є дорожня мережа, да, якби там у нас не було війни, нам треба було б відновити її до проїзного стану, до такого стану, який би відповідав національним стандартам щодо умов їх експлуатації. Да, тобто має бути забезпечена нормативна рівність, нормативна шорсткість, і так далі. Там є цілий ряд показників транспортно-експлуатаційного стану. І для того, щоб забезпечити проїзний нормативний стан на всіх автомобільних дорогах, ми маємо відремонтувати так чи інакше, там, чи капітальними ремонтами, чи поточними ремонтами, маємо відремонтувати близько 80% мережі. Це на сьогодні, якщо ми рахуємо від мережі, яка знаходиться на підконтрольній території 40 тисяч кілометрів, це, можемо сказати, 4 на 8 – це майже 32, трошки більше 32 тисяч кілометрів. Це ті, які потребують відновлювальних робіт, назвемо їх так. Для того, щоб таку велику мережу кілометрів, скажімо так, провести на них роботи, це необхідний час. Ну, тобто ні одна підрядна компанія в світі не зможе таку велику мережу за рік, за два і навіть за три відремонтувати. Відповідно, цей проект у нас розтягується в часі десь до років, ну так, за нашими попередніми оцінками, до років 10. Це, в принципі, нормальні потужності. Ми в період якраз довоєнний, ми приблизно так і виконували, ну, приблизно таким обсягом ремонт. От. Тобто, умовно, за 10 років ми зможемо вийти на той рівень нормативного проїзду, який має бути на наших дорогах відповідно до національних стандартів. Для того, щоб це все зробити, нам потрібно більше, як ми врахували, трильйона гривень. То це, ну, більше, ніж сказав пан Кулеба. Тому, скажімо так, хоча б цих 60-70 мільярдів буде, звичайно, ну, краще, ніж того, що виділяється зараз, але насправді ми маємо проблему дещо навіть більшу, тому що, ну, треба для нормального відновлення, для нормального розвитку мережі вона складає близько 100 мільярдів в рік. Ну, це така наша всереднена орієнтовна оцінка з наукової сторони, з наукового підходу. Тому що ми, крім того, що ми маємо відновлювати дороги, ми маємо утримувати мережу там, де у нас є вже, ну, є автомобільні дороги, ми їх маємо утримувати в плані нанесення розмітки, в плані оновлення знаків, в плані покосу там трави, тому подібних речей. Там, ну, є певний перелік заходів з експлуатаційного утримання. І для того, щоб його здійснювати, це також необхідний достатній фінансовий ресурс. От якраз оцих 12 мільярдів, які закладені в бюджеті, їх умовно вистачає на це утримання. Але от для відновлення,
Тобто на покошення трави, на нанесення розмітки тільки.
Ні, ну там це я умовно приклади назвав, там перелік з 60 видів робіт, тобто там, ну, їх багато насправді, там, ну, я зараз навіть, мабуть, не згадаю всі. Тобто для того, щоб на всій мережі автомобільних доріг підтримувати той рівень проїзду, який зараз є на сьогодні, нам необхідний хоча б оцей ресурс, який нам виділяють. А для того, щоб їх відновлювати і приводити у відповідність до національних стандартів, нам необхідно в рази більше грошей, про що і сказав пан Кулеба.
Ну, ви знаєте, національні стандарти, я просто не пригадую жодного автомобіліста, який би сказав, що в Україні хороші дороги.
Тому так.
Кажу, що в Україні є хороші дороги, але це не масове явище. Це ще було і до війни. Думаю, що зараз ця тенденція зберігається. Але ми ж прекрасно пригадуємо, що коли почалося повномасштабне вторгнення, і десь були оці від міських органів самоврядування наміри щось ремонтувати, якісь дороги робити. Ну, був великий суспільний спротив. Тому що в нас було першочергове завдання забезпечити наших військовослужбовців машинами, дронами, ребами, взагалі допомагати фронту. Так? Чи це зараз з нами зіграло трошки злий жарт, де ми трошки, якщо так можна сказати, перегнули палку?
Ну, тут я не можу сказати, що ми десь пішли не туди. Як на мене, все відбувалося так, як мало відбуватись. На той момент першочерговою потребою був, звичайно, були потреби фронту. Ми були змушені і мали все віддавати на потреби Збройних сил України. Я вважаю, що наша нація, ну, з гордістю це пройшла і, ну, надавала посильну підтримку, і навіть зараз це відбувається. Збори ніхто не відміняв, періодично приєднуємось також до цих зборів, підтримуємо і наших працівників, які несуть службу в Збройних силах України. Але в той же час хотів би зауважити таку річ, що ми не можемо забувати ні в якому разі стан доріг, і ми не можемо не приділяти їм увагу. Особливо це важливо в умовах війни, тому що по цих дорогах йдуть як гуманітарні вантажі, як провізія, як певна амуніція, так і певна техніка, яку не буду озвучувати. Тому від стану доріг дуже залежить швидкість потрапляння цих всіх ресурсів до наших військових. А це, ну, в переважній більшості своїй це дуже важлива історія, тому що залізниця, вона забезпечує там певну мобільність, да, певну швидкість логістики, але це, ну, дуже визначені маршрути. І, на превеликий жаль, наш ворог це прекрасно знає і активно працює по цих об'єктах. Ми це, ну, спостерігаємо ледь не кожного тижня. От, автомобільні дороги дають нам можливість маневрувати, і ми можемо таким чином дещо убезпечувати цю логістику. З іншої сторони, ще також важливо не забувати ті дороги, які знаходяться безпосередньо біля фронту. Тобто тими дорогами вивозять наших поранених бійців, і, наскільки нам відомо, агентство відновлення докладає великих зусиль для того, щоб ці дороги були рівними і, ну, щоб можна було встигнути максимально швидко з фронту довести наших поранених бійців і надати їм медичну допомогу. Тому цей момент також треба не забувати. Безумовно, коли країна перебуває в стані воєнного режиму, в стані війни, перше, що має стояти на порядку денному, це потреби армії і забезпечення Збройних сил України.
Ну, дивіться, ви сказали, що нам потрібно... Я вас...
Але дороги – це одна з
Та, прошу вибачення, трошки в нас заминка зі зв'язком, тому, можливо, невлучно вас перебила. В принципі, прошу вибачення за те, що перебила.
Нормально.
Але ви сказали про те, що нам потрібно, ну, так, давайте, 70 мільярдів, так? У нас є 12,8. А 70 мільярдів – це те, що нам потрібно мінімального для функціонування доріг? Чи це те, що би ми хотіли мати от по максимуму?
Ну, дивіться, для того, щоб ми мали змогу утримувати мережу в належному стані, скажімо так, що мається на увазі утримувати мережу? Це не дозволяти їй внаслідок тих дефектів, які вона вже має, не дозволяти їй руйнуватися далі. Тобто ми її утримуємо на тому місці, ми її, ну, не дозволяємо їй руйнуватись так, щоб ми потім на це витрачали ще додаткові кошти. Тобто ми її утримуємо, і далі ми розуміємо всі, що наша мережа автомобільних доріг, вона не ідеальна. Є багато дуже дефектів, які накопичились, ну, за багато років. Причин тому дуже багато. Саме ключове – це хронічне недофінансування, неритмічне фінансування, тому що дорожні об'єкти, вони трошки розтягнуті в часі, їх за один сезон не завжди вдається закінчити, а, на жаль, у нас таке було бюджетне фінансування, що ми, ну, змушені були його якось переривати, політичні якісь були причини. Ну, в цілому. Ми розуміємо, що для того, щоб ті дефекти, які у нас вже, ну, як нам дістались у спадщину, можна їх так назвати, да, які у нас наразі є, для того, щоб їх ліквідовувати, нам треба набагато більший фінансовий ресурс. І його можна оцінювати по-різному, можна його оцінювати як там 60 мільярдів, 70. На нашу думку, наприклад, це 100 мільярдів в рік має бути. До речі, у нас, коли була ситуація з запровадженням Державного дорожнього фонду, коли існував спеціальний фонд бюджету, і з нього ми отримували приблизно такий фінансовий ресурс. І це якраз припало на програму президента України «Велике будівництво». І саме тоді ми отримали вперше якийсь здвиг в дорожній галузі, і реально люди почали бачити, що багато дуже доріг відновлюється. Тобто це якраз був 19, 20, 21 роки, тобто навіть я би сказав 20, 21. То були масштабні об'єкти, ремонтували не як до того клаптиками, а ремонтували декілька кілометрів, десятками кілометрів інколи в певних випадках. Цього, звичайно, ну, як, недостатньо мало, але вже був такий гарний крок до розвитку. Це було фінансування близько 100 мільярдів гривень на рік, але з цих 100 у нас ще були боргові зобов'язання, які ми брали в попередні періоди, тому можна сказати, що це було фінансування на рівні 70-80 мільярдів гривень.
Ну, ви знаєте, що кажуть про президентську програму ремонту доріг, що ми дороги ремонтували, не до війни готувалися. Тому тут, знаєте, теж суспільства є питання, наскільки це було доцільно в той час. Тому так, це від мене така ремарка. Але якщо давайте повернемося до нашої основної теми, стан доріг станом на зараз. Якщо в нас не буде дофінансування, якщо ми не знайдемо це, як на мене, це космічна сума грошей, яка нам потрібна, зважаючи на те, що ми маємо на рахунку, то що буде в 26-му році, 27-му з нашими дорогами?
Ну, назвемо це так, в один момент вся мережа не розсипеться. Скажімо так, тут така цікава ситуація, тому що кожен водій, коли планує свій маршрут, він дивиться поточний стан проїзду по конкретному маршруту. І, умовно кажучи, коли на одному з маршрутів виявляються певні дефекти, водій просто перестає їздити цим маршрутом і починає переорієнтовуватись на іншу дорогу, на інший маршрут. Тому, скажімо так, ми просто будемо втрачати той потенціал наших доріг, які у нас є на сьогодні. Ми будемо, звичайно, вживати всіх можливих і неможливих заходів для того, щоб забезпечувати нормальний, безпечний проїзд, але, ну так, цього фінансового ресурсу недостатньо. З іншої сторони, я не вбачаю на сьогодні першочерговим завданням, да, забезпечувати, ну, там, дорожню галузь на нормативному рівні, на тому, який от, ну, потребується. Да, тобто ми розуміємо, йде війна, ну, скажімо так, ніхто не зрозуміє ні президента, ні агентство відновлення, коли ми скажемо, що ні, там, Збройні сили почекають, нам треба тут ремонтувати дороги масштабно. Ну, це нонсенс, це, ну, сьогодні не відбудеться точно. Ми вбачаємо, що буде завершення війни, буде якийсь стан, скажімо так, припинення вогню, можна його назвати по-різному, але у нас буде якась стадія відновлення, зокрема і інфраструктури, зокрема і дорожньої інфраструктури. І тут ми сподіваємося, що будуть нам видані якась допомога зі сторони Європейського Союзу, про це дуже багато розмов було. І за допомогою міжнародних донорів ми зможемо залучити саме той фінансовий ресурс, який у нас потребується на сьогодні. І таким чином ми зможемо значно покращити нашу дорожню мережу. Зокрема, наші міжнародні партнери, і американські, і європейські, вони часто зважають на те, що розвиток країни залежить від стану автомобільних доріг. Тому для них це індикатор, якщо з станом автомобільних доріг є питання, вони на це, ну, зважають критично і надають цьому пріоритет, надають цьому перевагу у фінансуванні, у виділенні своїх фінансових ресурсів.
А от, ну, дивіться, станом на зараз нас поки що не виглядає так, що Росія готова до припинення вогню, хоча б, так, я вже не кажу про завершення війни. Але чи ми, от якщо говоримо про логістику, про дороги, чи ми можемо використовувати якісь альтернативні матеріали, дешеві матеріали, якісь наукові технології для того, аби менше вкладати станом на зараз в дороги, щоб вони добре функціонували, щоб було хороше дорожнє покриття і в майбутньому теж на це витрачали менше коштів. Бо розуміємо, що і також будуть інші пріоритети статті видатків.
Так, ми на сьогодні працюємо над концепцією життєвого циклу будь-якого об'єкту. Ми стараємось зараз запроваджувати цю філософію, зокрема і в дорожньому будівництві. Тобто дуже важливо на сьогодні, маючи певний фінансовий ресурс, коли ми його інвестуємо, ми маємо розуміти, щоб до об'єкту, який ми відновили, щоб ми до нього не поверталися за там 5-7 років, як це, ну, десь відбувалося раніше. Ми маємо забезпечити надійність цього об'єкту. Це може бути досягнуто за рахунок різних параметрів. Це можуть бути місцеві матеріали. Ми зараз активно розглядаємо можливість розвитку мережі цементобетонних доріг, тому що в нас є цемент, у нас є пісок. Я маю на увазі, в нас в Україні у нас є власне виробництво, власні ресурси. Це дозволить нам завантажити і наші виробничі потужності, створити робочі місця і так далі. Бо бітум в основному у нас, ну, основний складник автомобільної дороги асфальтобетонної – це бітум. Він у нас постачався з різних країн, але в першу чергу з Білорусі і з Росії, ну там основні поклади нафти. Тому ми розуміємо, що цей ресурс у нас буде найближчим часом, ну, менш доступний.
Нам треба буде утримувати ту мережу, яка в нас є, але нову розвивати ми зможемо також і за рахунок цих матеріалів. Вони не інноваційні, це доволі знані в світі технології, але їх запровадження, їх там, можна так назвати, поставити їх на рельси, це також потребує певних ресурсів, і часових, і людських, і ну, тут є потенціал, над ним працюємо. Стосовно різних інноваційних матеріалів, можу сказати, що у нас в інституті працює певний комунікаційний майданчик, навіть декілька, і ми стараємось всіх постачальників інноваційних матеріалів і технологій залучати на них для того, щоб вони могли сказати про них. Тому що в нас дуже часто буває так, що колеги мають якісь інновації, але вони не мають контакту з підрядниками, з проєктувальниками, з замовниками і так далі. У нас є така платформа, на сайті у нас є такий проєкт «Платформа інновацій», і за допомогою нього у нас дуже багато вже користувачів і саме постачальників нових матеріалів і технологій знайшли вже якісь замовлення, знайшли вже якісь контакти і вже можуть працювати. Стосовно саме наукових досліджень, на сьогодні ми досліджуємо певні матеріали, але все-таки у нас в переважній більшості на сьогодні пріоритети саме в обстеженні транспортних споруд. Тобто у нас практично всі замовлення, які надходять до нашого інституту, це обстеження споруд, обстеження споруд воєнного призначення і в основному це мости. Тому тут, скажімо так, поки що працюємо над цим, допомагаємо таким чином
Дякую вам, пане Богдане, що знайшли час та можливість долучитися, обговорити цю дражливу тему, чутливу тему.
нашому юристу.
Ремонт доріг ніколи в Україні не проходив просто, а тим паче в умовах повномасштабного вторгнення, коли розуміємо пріоритети, але і важливість дорожнього полотна, тому тут також є чимало питань. На превеликий жаль, я мушу вас відпускати. Я сподіваюся, наступного разу більш детальніше це обговоримо. Нагадаю, з нами був Богдан Стасюк, заступник директора держпідприємства Національний інститут розвитку інфраструктури, доктор філософії з економіки, член-кореспондент Транспортної академії України. Дякую вам, пане Богдане. Бережіть себе. До зустрічі в наступних етерах.
Дякую вам, да, до побачення. Щасливо.